Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Видання Washington Post опублікувало інформацію, за якою Білий дім розпочав планувати зустріч між президентом Сполучених Штатів Америки Джо Байденом і лідером Китаю Сі Цзіньпінем. Відповідна зустріч має пройти в листопаді дві тисячі двадцять третього року в американському місті Сан-Франциско. Як пише «Європейська правда», про це повідомляє Washington Post з посиланням на високопосадовців адміністрації президента США. За їхніми словами, метою зустрічі є спроба стабілізувати відносини між країнами. І тут варто визнавати, що ці відносини знаходяться на дуже і дуже низькій межі. Один з представників Білого дому зазначив, що є тверда можливість, що ця зустріч має відбутись. Інший високопосадовець адміністрації президента США сказав виданню, що Байден з нетерпінням чекає зустрічі із Сі Цзіньпінем, але поки що нічого не підтверджено. Як заявляють представники Білого дому, ці плани зміцняться після того, як глава ем зе ес Китаю Ван Ї приїде до Вашингтону в найближчі тижні. Якщо зустріч відбудеться, вона стане першою між лідерами двох найбільших економік світу після їхньої зустрічі на полях саміту джі двадцять в Індонезії в листопаді дві тисячі двадцять другого року. Тоді Байден і Сі Цзіньпін підкреслили важливість дипломатії віч-на-віч та висловили сподівання, що їм вдасться повернути відносини між США і Китаєм у правильне русло. Але після того, як американські винищувачі на початку лютого дві тисячі двадцять третього року збили китайський шпигунський аеростат, який залетів на територію США, державний секретар США Ентоні Блінкен скасував візит до Китаю. Ми також про це говорили на початку дві тисячі двадцять третього року, що такий візит мав би відбутись, але був скасований. Китай намагався переконати, що куля збилася з маршруту та звинуватив США у надмірній реакції. Згодом Пекін заявив, що нібито з початку дві тисячі двадцять другого року фіксував над власною територією більше десятка таких апаратів із США. У Білому домі ці звинувачення відкинули. А тут же таке питання до Китаю, якщо ви їх фіксували, чому ви їх не збивали? Відтоді контакти між Сполученими Штатами і Китаєм відбувались, але були рідкісними. Напруженість між обома державами зросла через поведінку Китаю в Тихоокеанському морі, агресивні дії щодо Тайваню і повномасштабну війну Росії проти України, яку, давайте знову ж таки будемо відверті, Китай не те, що прям підтримує.
в повноцінному плані, але допомагає Росії так обходити якісь санкційні обмеження, фінансує Росію і постачає їй, знову ж таки, нелетальне озброєння, про що раніше зазначали низка західних ЗМІ, в тому числі і «Голос Америки». Проте у вересні Блінкен зустрівся з віце-президентом Китаю Хань Чженом на полях Генеральної асамблеї ООН у Нью-Йорку. Раніше голова Об'єднаного комітету керівників штабів армії США генерал Марк Мілі заявив, що збитий на початку лютого китайський аеростат не збирав розвідувальних даних. Ну і тут також варто нагадати, що все ж таки у подальшому Ентоні Блінкен здійснив візит до Китаю, але якісь значні результати він не приніс, кожен залишився при своїх позиціях. Я маю на увазі Сполучені Штати Америки та Китай. Після того до Китаю вирушила міністерка фінансів Сполучених Штатів Америки Єллен, але також значного прогресу у відносинах ця зустріч не принесла. І ще були, ще був один візит високопосадовця Сполучених Штатів Америки до Китаю, і Салліван також проводив зустріч з представником Китаю. Але знову ж таки ці зустрічі не призвели до якогось зрушення у відносинах між Сполученими Штатами Америки і Китаєм. Тому на даний період часу я не можу зрозуміти, так, на яких основних позиціях може відбутися у листопаді зустріч між Байденом та Сі Цзіньпінем, але видання Washington Post заявило ж про те, що Ван Ї має прибути до Сполучених Штатів Америки найближчими тижнями. І, відповідно, вже по цьому візиту ми зможемо зрозуміти, які переговірні позиції будуть сформовані між Байденом та Сі Цзіньпінем. Якщо ж Ван Ї не здійснить візит до Сполучених Штатів Америки, то варто відзначати, що навряд чи і відбудеться зустріч між Байденом та Сі Цзіньпінем у Сан-Франциско. Тому, знову ж таки, за цим ми будемо уважно спостерігати, як будуть розвиватися процеси у контексті взаємовідносин між Китаєм та Сполученими Штатами Америки. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!